Вітаю! Сьогодні готуємо биточки з печінки. Ріжу кусочками грубиною 1 см. Злегка відіб'ємо її. Відбиваємо з двох сторін. Перчимо. Злегка присолимо. На сковороду наливаємо олії. Биточки обкачую у муці. Відправляю на сковорідку, яка гріється на середньому вогні. Довго не жару, тільки злегенька. Другою, щоб вона всередині ще була кров'яниста. І зразу знімаю. Взяла дві цибулини, нарізаю так, як на зажарку, натираю моркву. Далі наливаємо на сковорідку олії трохи. Добавляємо на сковорідку цибулю, моркву і жаримо все, поки підрумяниться цибулька. Злегка піджарилось. Відключаємо. Поклали шар печінки, посипаємо зажарочкою. І так по черзі. Добавлю солі на кінчик столової ложки. Заливаю водою, щоб вода пойняла печінку. Додала листочка, ще небагато перцю. Відправляю варити хвилин 10 після того, як закипить. Тушиться печінка, ми ще відваримо вермишель до гарніру. Вода закипіла, вкинула вермишель. Готовимо 5 хвилин і ви бачите, вже наша печіночка теж вариться, булькає. Принесла квашеної капусти, огірочка квашеного.
Рецепт капусти в мене є на каналі, кого цікавить. І робимо салат зимовий. Добавимо ще цибулі. Вермишель відварили, 10 хвилин пройшло, печінка зготовилась. Довго її не варимо, бо якщо довго, вона робиться тверда. 10 хвилин достатньо після того, як закипіла. Виключаємо. На вермишель. Воно буде як підлива. Сподобалось? Підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати разом. До нових зустрічей на каналі. А це, як говорять діти, я і моя вечеря.